І приємно, що саме звідси ми починаємо. І сьогодні стартував всеукраїнський фестиваль писанок, де кожна область представить свій сквер. І ми однозначно, ще може і визначимо в номінації «Найкращий сквер серед всіх регіонів», де ми об'їздимо і покажемо це все на нашому сайті. Ну і приємно те, що вклад міста Суми також є немалий, це 500 писанок, який буде прикрашати всеукраїнський сквер, де загальна кількість писанок буде 58 тисяч, де 2 травня вся Україна може побачити всі результати розпису України.
Коли я перший раз почув про такий яскравий фестиваль, який дійсно це є шлях для творчого об'єднання всіх регіонів України, у мене навіть не було роздумів приймати участь чи не приймати участь. Тому я і в минулому році, і в цьому році дав завдання своєму заступнику Сергію Михайловичу Панченку працювати, як говорять, на всіх фронтах. І в цьому році у нас більш завдання, ніж в минулому році. А ми, до речі, одні, які два дивоптаха розписують.
Ви одні. Ви одні.
Ми одні. І я сказав, що всі наші творчі витвори, або як правильно, арт-об'єкти, повинні залишатись в Сумах.
Арт-об'єкти назвемо, об'єкти, да.
І ми працюємо вдвічі більше над цими об'єктами. І це правильно, тому що і в місті Суми повинні залишатися ці твори. І я сьогодні з задоволенням хочу сказати, що ми на вірному шляху. І я думаю, що ми, як і в минулому році, також достойно представимо місто Суми в Києві, тому що там вже декілька номінацій, над якими нам треба працювати. Ну, над дивом птаха ми вже попрацювали, і я вважаю, що достатньо гарно, але є ще конкурси і номінації і на кращу ходу, на представлення міста. І такий собі проєкт індивідуальний, писанка від міського голови, від мера. І тому вже цієї суботи я поїду до Києва і буду намагатися щось отримати. Ну, вважаючи те, що В той номінації багато мерів, які з 4 років розписують писанки, тому шанси мої <laughs> не дуже високі, але я буду боротися.
5 тисяч кущів троянд отримає та громада, де міський голова, ну, забере цей трофей. Ще на писанковому раю ще конкурс «Народна писанка», Великодня Пасха і призовий фонд для міста – це 50 тисяч гривень. Тобто то місто забере 50 тисяч гривень. І ще хороша дуже новація в нас – це те, що мотивація міст отримувати ще і трофей. І 50% від тої загальної колекції всеукраїнської, яку отримав оргкомітет, забере місто-переможець. Єдина умова, що він має створити в себе виставковий зал або музей, щоб це завжди було доступно для всіх. Тому що там представлені всі 24 регіони, всі візерунки і навіть Крим. Цей рік вперше приймає участь і Крим. Ще Крим, ще маленькі міста, але загальна кількість, я вже сказав, 40 міст приймає участь.